Вітаю, друзі! Сьогодні буде дуже спеціальний урок, який ви послухаєте, про те, чому Господь хоче, щоб йому співали і щоб йому співали пісні саме про Ісуса Христа і про Бога. Це дуже важливо. Цю інформацію ви послухаєте і ви зрозумієте, що Господь хоче чути поклоніння пісні із наших вуст, як ми співаємо про Ісуса Христа, про нашу любов до Нього, як ми Його шануємо. Будь ласка, слухайте уважно і будемо навчатись далі.
Доброго дня, друзі!
Today, our topic is, why do we sing to God?
Сьогодні ми будемо говорити про те, для чого ми потрібно співати для Бога.
There's many things that God tells us to do that make sense. They seem very practical.
Е, є дуже багато порад, які Бог дав для нас. Вони є дуже практичними для нашого життя.
Help your neighbor.
Допомагати своєму ближньому.
Don't murder or steal.
Не кради, не роби злочини.
Teach your kids what's right.
Е, навчай своїх дітей, що правильне.
But one of the things that God tells us to do the most in the Bible
Але одне з того, про що Бог найбільше навчає нас в Біблії, це співати для Нього.
is to sing to Him. In fact, in the old days,
І, і в факт в тому, що раніше
the people of Israel,
люди Ізраїлю,
they had all the normal departments in government:
в них були багато відділів в уряду,
military,
захисники, воїни, адміністрація,
administration, farm, you know, agriculture, farming.
фермери, які займались
But they also had an entire part of the government.
рослинництвом. І також була частина уряду,
Their whole job was to sing to God.
яки, яких праця була лише в тому, щоб співати для Бога.
What?
Що? Що це за відео?
Why is that?
Для чого це було?
I want to show you, before I tell you the answer, I want to just show you one place.
І е, перед тим, як відповісти на це питання, я хочу прочитати одне місце з Біблії.
Say, what does God want me to do? Here's one thing.
Ось що Бог хоче, щоб ми з вами робили.
It's a sixty-six, yeah.
Угу.
Shout for joy to God, all the earth.
Е, нехай поклониться перед Господом вся земля.
Sing the glory of his name.
Хай співають тобі,
Give to him glorious praise.
і хай співають твоєму ім'я.
Did you know God created music
Ви знаєте, що Бог, Він створив музику,
and God created our voices?
і Він створив наші голоси.
The Bible says that our voices, our mouth, are one of the most powerful things God's given us.
І е, Біблія каже, що наші голоси і навіть наш рот – це одне з найсильніших інструментів, які якби Бог нам дав.
When God spoke, he made the whole world.
Коли Бог сказав слово, Він створив весь світ.
And when we use our mouths,
І коли ми кажемо щось, використовуємо наш, наші вуста,
we have great power, either for good or for bad.
це має велику силу для гарного і для поганого.
And one of the main ways that God uses our voice is in music.
І одне з найбільших, для чого Бог хоче використовувати наші голоси, це для музики.
Maybe, maybe you like to listen to songs.
Можливо, дехто з вас любить слухати різні пісні.
They just do, they do something different to you, right?
Вони приносять нам різні почуття і навіть приносять деякі зміни всередині нас.
If someone says to you, I love you,
Хто, якщо хтось скаже вам «Я люблю тебе»,
feels good.
це ми відчуваємо це дуже добре.
But then if that someone was to say to you, I love you,
А якщо хтось до вас підійде і заспіває «Я люблю тебе»,
it feels even better.
це по-іншому навіть краще сприймається.
It's different.
Бо е, є різниця між цими двома способами.
It, it, uh, it interacts with your heart in a deeper way sometimes.
Іноді музика, вона торкається глибше нашого серця і нашої душі.
And you know, uh, we are not the only ones who listen to music.
І ми не одні, хто слухає музику.
God listens to music all day.
Бог, він теж слухає музику кожен день, всі дні.
I won't read the whole passage, but there, the Bible tells us that there's music in heaven.
Тому що в Біблії написано багато разів, що небеса, вони наповнені музикою, наповнені співами для Бога.
Angels singing,
Ангели, вони співають на небесах.
using, using their mouths.
І вони використовують свої, свої вуста, свій голос для співу для Бога.
Uh, even peop-, uh, angels playing instruments.
Навіть ангели, вони грають на різних музичних інструментах.
And what are they saying?
І що вони кажуть?
They're saying, worthy is, worthy is the Lamb, worthy is God.
Вони співають, що достойний Бог похвали.
They're saying, holy, holy, holy.
Вони співають святий, святий, святий.
They're saying, they're saying things about who God is.
Вони співають про те, який величний Бог.
But just like they're not just saying, holy, holy, holy.
Ну, вони не просто так кажуть святий, святий, святий.
They're, they're singing like, holy, holy, holy.
Вони співають різні мелодії. Святий, святий, святий.
They're saying things about God, and they're saying it in a beautiful way.
Вони кажуть про Бога, який він великий, в гарному, гарним способом, через спів.
When you go to sleep,
Коли ви лягаєте спати,
those angels will still be singing to God.
коли ви ляжете спати сьогодні, ангели вони будуть продовжувати співати для Бога.
When you wake up, those angels will be playing instruments and singing to God.
Коли ви прокинетесь, ангели будуть продовжувати грати і співати для Бога на небі.
They'll be singing very loudly. The Bible says they're very loud.
І в Біблії написано, що це не тихо, а це дуже голосно.
And why, why are they singing beautiful music? Why is it beautiful?
І е, чому вона гарна, це, чому ці співи і музика гарна?
Because God is beautiful.
Тому що Бог, він прекрасний, він гарний.
It reflects what he's like.
І ми, е, і вони відображають те, який Бог є.
God isn't just a table or a piece of paper, very boring.
Що Бог, він не просто як стол або е, ш, е, папір, який нудний.
God is, he has so much, you know, the Bible says there's, there's lightning and thunder and, and clouds and colors and rainbows.
І Біблія описує Бога як щось е, величне, як щось незвичне, світло, гром, е, хмари і шум.
There's fire that just goes out from him.
Ніби вогонь, він оточує його.
And he's so bright that you can't even look at him.
І він настільки яскравий, що ми не можемо навіть на нього подивитися.
So if you wanted to sing, if you wanted to say something about that,
І якщо ми хочемо спробувати якось описати або сказати щось про це,
just words aren't enough.
слова, звичайні слова, це буде недостатньо.
So that, thankfully, God gave us music
І саме для цього Бог створив і дав нам музику,
as a way to express and describe the beauty of himself.
щоб пояснити і щоб ми могли передати на те, наскільки він прекрасний.
Now, that's music,
І ця музика,
but the m- most important instrument in music is our mouth. I talked about that already.
і це про музику, і є найголовніший, найсильніший інструмент – це наші голоси.
So you might say, God already has angels praising him with their mouth. Why does he need us?
І можна задатись питанням, якщо ангели співають для Бога кожного дня, то для чого я маю співати для Бога?
There's a big difference between you and an angel.
Є велика різниця між вами, людиною, і ангелами.
An angel is a servant,
Ангели, вони лише як слуги.
uh, a servant of God's people.
Вони слуги для Божих людей.
But angels They don't have the same ability to choose and love that humans have.
В них немає свободи вибору, вибирати, що робити, як у людини є свобода вибору.
You were made in the image of God.
Людина, ви були створені по подобі Божому.
That means a lot of, of things.
І в цьому, в цій фразі дуже багато всього.
Part of what it means is one day you, just like God, rules by his word, uh, reigns, rules as a king with his word. Just like God is a king,
І е, Бог, він є цар,
and he, he uh, releases his power through his word,
і він е, проголоси, проголошує свою силу словом.
God made us to also be kings with him
І він створив нас, щоб ми правили разом з ним.
and learn to use the power of our words
І використовували наші вуста, наші слова,
to release his power.
щоб говорити про його силу.
And so how we use this is very important,
Тому те, я, що ми кажемо, як ми використовуємо наш голос, це дуже важливо.
'cause this is part of what makes us like God.
Тому що ця частина робить нас подібним до Бога.
So the off the, uh, the sound that God hears when a human praises him
І те, що чує Бог, коли людина співає для нього,
is different than when an angel praises him.
він це переживає по-іншому, ніж те, коли ангели співають для нього.
He hears your voice and he says, oh, that's different.
Він чує ваш голос, і він відчуває, о, це щось інше.
That's someone who's like me.
Це той, хто любить мене.
That's someone who I gave power in their mouth.
Це той, кому я дав силу в його голос.
And they're giving that back to me.
І він віддає назад це мені теж.
They're using that to bless me.
Він використовує свій голос для того, щоб прославити мене, поспівати мені.
They're choosing. Not, not all of them use their mouth that way.
І не всі люди співають для Бога, використовують свої голоси, щоб співати для Бога.
But that person is.
Но Бог каже, що ця людина, вона співає для мене.
Mm, what a beautiful sound.
Вау! Який гарний звук!
I receive that.
Я це приймаю.
You know, forever,
І навічно
we're going to be using our mouths to praise God.
ми будемо використовувати е, е, наші голоси, щоб прославляти, співати для Бога.
We will be joining that song in heaven.
Е, на небесах ми будемо продовжувати співати для Бога.
And it's one of the greatest ways we can give glory and honor to him.
І е, співаючи для Бога, це шлях, е, найкращий шлях для того, щоб возвеличити і показати, е, віддати честь Богу.
God talks, in, in the old days, people used to bring God an offering, an animal.
Раніше, в старі часи, в старому заповіті, люди приносили жертви Богу тварин.
They'd kill the animal and, and cook it, and it would smell very good.
І е, вони вбивали і готували цих е, тварин, і піднімався дуже смачний запах.
Now we don't do that.
Зараз ми цього не робимо.
Uh, now, what's, what sacrifice do we bring to God?
Зараз та жертва, яку ми можемо принести для Бога,
A mouth that glorifies his name.
це наш голос, який, яким ми будемо співати для Нього.
That's our sacrifice to him.
Це та жертва, яку сьогодні ми можемо зробити для Бога.
And just like the old sacrifices smelled good,
І як раніше люди робили, і цей запах, він був дуже гарним.
your song to him
Ваші співи для Бога
sounds good to him.
<laughs> звучать чудово для Нього.
And that's a sacrifice. That's something that we can give to him by ourselves,
І це те, що ми можемо робити особисто,
with our families,
з нашими родинами
and together with the whole church.
або цілим церковним зібранням.
So I here's some homework.
І я би хотів залишити невелике завдання.
Go look in the book of Psalms
Відкрийте книгу псалмів.
and try to see, hmm, see how many Psalms tell you to either sing, shout, or clap.
Спробуйте порахувати всі псалми, де написано «співай», або «прославляй», або «хлопай для Бога».
You'll be shocked.
Ви будете здивовані.
Maybe a better challenge is try to find a psalm that doesn't say that.
<clears throat> Можливо, легше буде порахувати псалми, де цього не написано.
But that's your homework. Try to try to read at least five, it's a lot, five psalms that, that have that in there.
Спробуйте знайти хоча б п'ять і прочитати, можливо, навіть виписати собі ці псалми, де написано про те, що ми співаємо для Бога.
God made your voice.
Бог дав вам голос.
Your voice is part of what makes you like God.
І ваш голос – це те, що робить вас схожим з Богом.
Dogs don't have a voice like you.
<clears throat> У собак немає такого голосу, як у вас.
Chickens don't have a voice like you.
І у курок теж немає такого голосу.
Even parrots can sound like it, but they don't have a voice like you.
І папуги, хоча в них є щось подібне, але вони не можуть звучати так, як ви.
You have a voice with power, and the best way to use it is to tell God how great He is. And,
У вас, у вас є голос, в якому є сила від Бога, і найкращий шлях, щоб використовувати його, це співати для Бога.
and even more than just telling Him, to sing in music what is so great and wonderful about Him.
І не просто казати слова, а саме співати про те, який він великий.
And that is why we sing to God.
І це чому ми співаємо для Бога.
Bless you.
Божих благословень.
Вітаю, друзі! Ви тільки що подивились важливий урок. Що ми повинні зрозуміти? Бог є царем, царем над усім. І Він завжди сидить на престолі. І немає рівних йому. І ангели Божі, вони завжди вклоняються йому і співають йому хвалу. Святий, святий, святий Господь Бог Всемогутній. Але людина, людина має вибір. Вона в своєму серці, вона може схилитися перед Господом і також співати йому хвалу. Але людина може в своєму серці не, не бажати цього, не бажати вклонитись перед Господом, не бажати визнати Його Господом. І наша хвала, наше поклоніння, воно висловлюється в наших піснях, сердечних піснях, піснях «Дякую тобі, Господь! Дякую тобі, Господь, за твою жертву на хресті. Дякую тобі, Господь, за воскресіння. Дякую тобі за спасіння». Коли ви чуєте пісні християнські, співайте від серця. Ці слова вкладіть в своє серце. Це також молитва, але з мелодією, але і з музикою. Співайте для Господа. В цьому є воля Божа. Ангели прославляють, але якщо людина приймає рішення прославляти і хвалити Господа, це дуже угодно Господу. Це як е, жертва для Бога, яку Він приймає. Робіть це, і нехай Боже благословення буде на вас, на вашому житті. Дякую.